Агент ФСБ на Миколаївщині, перший брифінг прокурора та концерти для десантників. Середа, 15 лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Служба безпеки викрила ще одного агента ФСБ у результаті контрдиверсійних заходів. Ним виявився мешканець Врадіївки. Російська спецслужба залучила його до негласної співпраці. Чоловік збирав розвіддані про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони. Під час свого спілкування з журналістами міністр оборони України Олексій Резніков на саміті «Рамштайн» дав зрозуміти, що питання надання винищувачів є на порядку денному перемовин України із союзниками. Керівник Миколаївської обласної прокуратури Дмитро Казак зустрівся із миколаївськими журналістами. Тема брифінгу – діяльність органів прокуратури у 2022 році. Серед запитань – держзрада, колаборанти, кадрові ротації, розкрадання гуманітарки, ухилення від мобілізації тощо. Ситуація з електропостачанням стабілізувалася, але у будь-який момент вона може погіршитися через ворожі обстріли.
Ще нам рано радіти і ще на енергетичному фронті остаточна перемога, напевно, не здобута. Розуміємо, що можуть бути в подальшому і обстріли енергосистеми.
На День всіх закоханих Святослав Вакарчук виступив перед десантниками 79-ки. Про це повідомила прес-служба бригади. Популярний співак вже втретє після початку широкомасштабного вторгнення співає для миколаївських бійців. І цього разу концерт відбувся в прифронтовому населеному пункті, не так далеко від позицій, які стримують від ворожої навали марунові берети з Миколаєва. На зустрічі з зіркою прийшли бійці бригади, вільні в цей день від виконання службових обов'язків. В Южноукраїнському міському історичному музеї провели майстер-клас до Дня єднання України. Учасники – учні місцевого ліцею номер 1. Восьмикласники власноруч робили пташки-обереги, які символізують єдність з тими, хто підтримує Україну. Пізніше ці роботи передадуть польським спортсменам.